Багато років свого життя я був піратом і грав на багатьох лаунчерах, ім'я яких краще не називати. Проте не так давно, роки 2-3 тому, у мене появилася ліцензія Майнкрафту. І за цей довгий період користування в мене назбиралось достатньо плюсів та мінусів, про які якраз піде мова у сьогоднішньому відео. Беріть щось смачненьке та приємного перегляду. І так, розпочнемо ми з плюсів. Доступ до офіційних оновлень. Коли виходить нова версія Майнкрафту, власники ліцензії отримують її одразу через офіційний лаунчер. Це означає, що ти завжди граєш у найсвіжішу версію з усіма новими мобами, блоками, механіками та покращеннями. Ще одна дуже важлива штука — це снапшоти та пререлізи. Це ранні версії оновлень, які дозволяють тестувати новий контент раніше за всіх. Гра на офіційних серверах. Одна з найбільших переваг ліцензії — можливість грати на топових серверах, наприклад, Hypixel, Mineplex, CubeCraft, 2B2T. Окрім того, ліцензія дає змогу створювати власні Realms – приватні сервери для гри з друзями без потреби орендувати хостинг або налаштовувати складні файли. А якщо ти хочеш змагатися на офіційних турнірах, наприклад, у Minecraft Championship, то без ліцензії це просто неможливо. Безпека та відсутність вірусів. Піратські версії гри часто містять віруси, трояни та майнери криптовалют, які можуть пошкодити твій комп'ютер. Завантажуючи на офіційний лаунчер, ти ніколи не знаєш, що в ньому може бути заховано. Підтримка розробників та майбутнє гри. Коли ти купуєш ліцензію, ти підтримуєш Mojang та Microsoft, які працюють над розвитком Майнкрафту. А це означає нові оновлення, студія отримує кошти на розробку контенту, нові моби, блоки та біоми. Завдяки продажам гри вони можуть додавати більше контенту. Офіційна підтримка. Якщо у тебе є проблема, ти можеш звернутися в саппорт і отримати допомогу. Якби всі грали в піратку, Mojang не мав би прибутку і не міг би розвивати Майнкрафт. Мультиплатформеність та збереження аккаунту. З ліцензією можна грати на Windows, macOS, консолях, мобільних пристроях та навіть у VR. Весь твій прогрес зберігається в аккаунті Microsoft чи Xbox, і ти можеш легко перемикатися між пристроями. Після таких переваг здається, що ліцензія — це суцільні плюси, проте це не так, адже є кілька моментів, які можуть заставити вас задуматись. Тому переходимо до мінусів. Висока ціна. Один із найголовніших мінусів — вартість гри. Minecraft Java Edition коштує $30, а Bedrock Edition на консолях може бути ще дорожчим. Проблема в тому, що в нашій країні не кожна людина має пару мільйончиків в запасі, і для багатьох це досить велика сума, особливо якщо ти школяр і не можеш просто піти та купити гру. А ще є Minecraft Realms, який дозволяє грати на власному сервері, але вимагає щомісячної підписки. Це ще додаткові витрати. І що найгірше, знижки на Minecraft бувають дуже рідко, тому чекати, що ціна впаде, майже марно. Обов'язковий аккаунт Microsoft. Раніше Minecraft Java Edition можна було купити просто через аккаунт Mojang, але Microsoft вирішили поліпшити, і тепер ти не можеш грати без аккаунту Microsoft. Відсутність офіційної підтримки модів. У Minecraft Java моди — це основа гри, але Mojang досі не зробили зручний вбудований мод хаб, як це є в інших іграх, наприклад у Skyrim або Stardew Valley. Forge, Fabric, Optifine — усе треба встановлювати вручну. Моди можуть конфліктувати між собою. Деякі версії модів не працюють разом, і це доводиться виправляти самостійно. Оновлення ламають моди. Коли виходить нова версія Minecraft, багато модів перестають працювати, і треба чекати, поки розробники їх оновлять. У той час, як інші ігри давно мають офіційні менеджери модів, у Minecraft усе, що потрібно, качати лаунчери та вручну встановлювати файли.
Неможливе повернення грошей. Якщо ти купив ліцензію, але гра тобі не сподобалась, повернути гроші буде дуже складно. Офіційно Microsoft дає 14 днів на повернення, але є купа умов. Ти не повинен запускати гру більше певної кількості годин. Ти повинен написати заявку і чекати відповідь. Якщо ти купував гру на мобільному чи консолі, повернення може бути взагалі неможливим. На платформах типу Steam повернення ігор зроблено набагато простіше, а тут купив і все, навіть якщо тобі гра не зайшла. Обмеження для мультиплеєру. Так, офіційні сервера це плюс, але з іншого боку ліцензія накладає обмеження на те, де і як ти можеш грати онлайн. Ти не можеш встановлювати моди або змінювати багато налаштувань у своєму Realms сервері. А якщо ти порушиш правила, навіть випадково Microsoft може заблокувати тебе у мультиплеєрі, і це не залежить від власників серверу, бан дається на рівні аккаунта. Деякі версії гри несумісні між собою. Java і Bedrock не можуть грати разом без сторонніх модів. У піратів таких проблем немає, вони можуть запускати будь-які сервери як захочуть. На цьому мінуси разом з плюсами закінчуються. Висновки робіть самі, дякую за перегляд, не забувайте за лайк, підписку, комент та до зустрічі.